Чи можна купити гарне взуття не в день завозу? Ціна триста двадцять дев'ять за кілограм. Сподобались гарні літні чобітки, суперські трекінгові кроси,
You wonder where I've been.
дуже класні босоніжки,
I searched to find the love.
цікаві балетки, шкіряні.
I came back
А це взуття на дощик від Томі.
got a thing for you,
Прикольні від Nike, я таких ще не бачила.
let go.
Ще одні непогані босоніжки на літо.
Friends wonder what is wrong with me.
Ці від Keds абсолютно нові.
I'm in a
Кросівки від Nike в гарному стані.
see.
Кеди від Levi's.
I came back to let you know.
Класні туфлі в стилі Valentino.
Thing for you.
І наостанок шльопки від Skechers. Ну і як вам вибір взуття не в день завозу?